Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну ліплення. Діти, відгадайте, будь ласка, загадки. На вигляд він, як рудий м'яч, тільки він не хоче стрибати. У ньому корисний вітамін – це стиглий апельсин. Він помаранчевий та соковитий, любить Новий рік. Подивіться під ялинку, точно він у подарунках чекає. Це рудий, смачний, солодкий мандарин. Роздивимося апельсин і мандарин. Вони помаранчевого кольору, круглої форми. Якщо порівняти їх за величиною, прикладемо один до іншого, то ми побачимо, що апельсин більше, а мандарин менше. Отже, давайте розімнемо пальчики і зліпимо апельсин і мандарин. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Цей шматочок більці, що сидить на гільці, цей для зайченяти, решта ведмежатам. А для вовка кісточки розбігайтесь, діточки. Нам потрібен для роботи пластилін, дошка для ліплення і стека. Стека – це ніж для пластиліну. Беремо пластилін помаранчевого кольору, весь шматок, розминаємо пальцями і круговими рухами між долонями скочуємо пластилін до утворення кульки. Ця велика кулька – апельсин. Стекою робимо декілька надрізів зверху. Беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо маленький шматочок, розминаємо його пальцями і скочуємо між пальцями маленьку кульку. Кладемо її в заглиблення зверху і трохи прищіплюємо. Беремо ще один шматочок пластиліну помаранчевого кольору, відщіпуємо половину, розминаємо пластилін пальцями, круговими рухами між долонями скочуємо пластилін до утворення кульки. Ця кулька – це мандарин. Зробимо стекою зверху декілька надрізів.
Від зеленого пластиліну відчіпимо маленький шматочок. Між пальцями скочуємо маленьку кульку, кладемо в заглиблення і трохи розплющуємо. Це мандарин.
Діти, зліпіть, будь ласка, апельсин і мандарин. А коли закінчите ліпити, помийте, будь ласка, руки з милом. До зустрічі у країні ліплення!